Україна запропонувала Росії продовжити режим припинення вогню ще на 30 днів від Великодня, але не почула відповіді. Мало того, окупанти продовжують атакувати українські позиції і лише трішки знизили бойову активність. Україна ж реагує належним чином: або відповідає на вогонь, або підтримує тишу, якщо ворог не стріляє. Про це написав міністр закордонних справ Андрій Сибіга у соціальній мережі X.
Україна запропонувала продовжити режим припинення вогню після опівночі. Ми готові до 30-денного повного припинення вогню. Відповіді з Москви ми ще не чули. Дії Росії після опівночі завтра та протягом тижня покажуть справжнє ставлення її до мирних зусиль США та пропозиції повного припинення вогню. Вони покажуть, чи серйозно Росія ставиться до миру, чи заяви Путіна були просто маніпуляціями.
Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Євгенія, я вас вітаю.
Вітаю.
Поговорили вже з військовими. Давайте з вами обговоримо ситуацію. Як так зване великоднє перемир'я вплине на переговорний процес безпосередньо Україна, США і США, Росія, по-вашому?
Ну, безумовно, ми вже побачили відповідь Путіна вночі на пропозицію продовжити перемир'я не на 30 годин, хоча ми розуміємо, що було багато порушень і в ці 30 годин, а хоча б на 30 днів. І про це говорив президент Володимир Зеленський, що це може бути повний варіант перемир'я, може бути хоча б в повітрі заборона на далекобійні удари. І дрони вже вночі полетіли на Миколаївщину, в Дніпропетровщину. Тому очевидно, що Росія знову показала, що вона насправді не зацікавлена в мирі, а просто намагалася послати якийсь такий інформаційно-пропагандистський сигнал, в першу чергу Сполученим Штатам, що от буцімто вони готові. Ну, ця така інформаційна спецоперація, вона зрештою загалом провалилася, бо навіть Держдеп закликав продовжити режим припинення вогню. Знову ж таки, повторюся, Росія його порушила в різних територіях фронту, як сказав президент, 2935 разів, але принаймні не було ударів ракетних чи дронів, хоча в перші години були і удари дронами. Якщо говорити про реакцію Заходу, то особливо в Європі, звичайно, ніхто не повірив в благі наміри, бо очевидно, що припинення вогню має бути безумовним і довготривалим, як перший крок до встановлення справедливого миру.
Мені особливо сподобалася заява міністра закордонних справ Чехії, дуже влучно він вжив метафору, що російське перемир'я – це було, наче голодування між сніданком і вечерею, і в цей час ти ще їш цукерки. Такі ж схожі заяви лунали з Лондона, і міністр закордонних справ сказав, що власне ось Росія і може закінчити цю війну, просто припинивши її, але не хоче.
Я хотіла вас запитати, є переговорний процес, а є все одно потрібна нам військова допомога. Для вас яка модель військової допомоги Україні видається найбільш ефективною? Це інвестиції в безпосередньо виробництво зброї на території України. Я розумію, що ви як законотворець працюєте по різним напрямкам. Давайте так, що, на вашу думку, найбільш ефективне? А друге питання, що найбільш реалістичне? Ніби теж по всім напрямкам іде робота, але що бажано для нас, як для країни?
Безумовно, формула, от так звана данська, коли країни вкладають кошти в оборонний комплекс України, дуже часто це заключають контракти напряму із виробниками, і потім уже зброя поступає ну, власне, в українську армію і потрапляє на лінію фронту. Це з одного боку і підтримка економіки України, бо це робочі місця, але й також це швидкість і, в принципі, і ми розуміємо, що і якість, бо Україна дуже збільшила так і номенклатуру, яку зброю, яку виробляє, бо ми зараз фактично дронів виробляємо чи не найбільше в світі. Але й це менші такі бюрократичні перепони. І про це вже говорили на кількох майданчиках. Я чула представників тієї ж самої Данії, інших країн, які кажуть, що ми в Європейському Союзі все одно робимо повільніше, дорожче, тому давайте вкладати в оборонний комплекс України. Але, безумовно, є певні речі, які Україна поки що не виробляє, зокрема, системи протиповітряної оборони. Звичайно, що науковці будуть працювати над розробками, але саме тут і зараз Україні потрібні західні системи оборони, і ми вже пропонували Сполученим Штатам, що ми готові їх купувати, і, в принципі, Європа готова фінансувати купівлю цих західних систем оборони.
Я дякую вам за цю розмову. Євгенія Кравчук, плідного тижня вам бажаю зараз. Заступниця голови комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики була з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
І хочу нагадати.